Я люблю море. Автор Олена Чорна. Читає автор Олена Чорна. Я люблю море, як воно шепоче і на берег вирватися все хоче, як мереживно пісочок воно торкає, як воно, стомившись, тихо відпочиває. Я люблю чайок, їхній крик мрійливий, їхніх крил потужних політ повільний. Люблю дивитись, як вони в небі літають, у морських глибинах собі рибку шукають. Я люблю мушлі, їхній шепіт звабливий, всі вони різні, чудернацькі, красиві. Я люблю корали, моря колючі прикраси, а морські перлини блищать веселкою ясно. Я люблю рибок, вони такі шустренькі, такі смішні, веселі, а ще яскравенькі. Я люблю море, як штормить, як хвилюється, бо живе воно є і так світом милується.